Вітаю. Президент США Дональд Трамп в черговий раз пообіцяв закінчити війну. На цей раз він сказав, що через два-три тижні зробить угоду з Путіним. Ну і цікаво, про що та угода і які, власне, домовленості Трампа з Путіним вимальовуються. І найперше треба зрозуміти, про що точно не йде мова. І от абсолютно точно мова не йде про припинення вогню прямо зараз. Тобто така варіант там припинити вогонь, щось там домовлятися, потім щось підписати. От про це мова не йде. Ем, ну і мова, значить, не йде також і про те, щоб змусити Путіна припинити агресію. Це абсолютно також зрозуміло, що з тих висловлювань Трампа і його оточення про те, що Путіна буквально змусили, що це не Путін, що це хтось його спровокував, ну і всі оці інші бла-бла-бла. Ну і, власне, про те, як ну, домовились не припиняти вогонь, от уже щось таке сказав, встиг сказати міністр іноземних справ Р Ф Лавров, посилаючись на те, що про це домовились з американцями.
По словам Лаврова, Москва готова вести переговоры с Украиной, с Европой, но боевые действия будут прекращены только при результате, который устроит Россию. Анкара при этом рассчитывает на немедленное прекращение украинского конфликта. Турция готова принять переговоры.
Выделяется позиция Соединенных Штатов. Она заявлена последовательно, она не призывает а, просто сразу же замириться, оставить линию соприкосновения, а потом думать, что делать. Мы всегда подчеркивали, что такой вариант нас не устроит. Президент четко сказал, что мы готовы вести переговоры и с Украиной, и с Европой, с любыми представителями, которые в духе доброй воли хотели бы помогать достичь мира, но воен, боевые действия мы прекратим только когда эти переговоры дадут твердый, устойчивый результат, устраивающий Российскую Федерацию. И, безусловно, реалии на земле должны учитываться.
Ну і, власне, це те ж саме, що каже Трамп, який е, договорився вже до того, що оскільки Р Ф воювали за щось, е, то ну як же ж вони так просто це не можуть віддати, да й все. Е, ну, Сказати тепер, а, а власне, і який же ж план тоді у Трампа? А нема ніякого плану, тому що плану до чогось примушувати Р Ф в нього нема, в принципі, і ніяких таких важелів тиску за весь цей час на Р Ф ми, власне, і не побачили. Зате ми побачили зосередженість Трампа на якихось дивних угодах економічних про те, щоб змусити Україну підписати, передати права буквально на трохи там не п'ятдесят відсотків видобутих копалин в Україні Сполученим Штатам в якийсь спеціальний фонд. Ну, тобто якась дуже така дивна історія. Все це Трамп намагається пояснити тим, що ніби тому що у от, Україні дали щось, а Європа там це все кредити, а от Сполучені Штати давали це все без кредитів, а просто там якоюсь допомогою. Ну, от багато він наговорив, навіть на останній зустрічі з Макроном, що навіть Макрон, президент Франції, був змушений якось так його перебити і сказати, що, ну, він, м'яко кажучи, каже неправду.
Ще раз, щоб ви зрозуміли. Європа позичає Україні гроші. Вони отримують свої гроші назад.
Ні, насправді, якщо бути чесним, ми, ми платили. Ми заплатили шістдесят відсотків загального дефолту, і це було через як американські кредити, гарантії, гранти, і ми, ми надали справжні гроші, щоб бути ясними. Так, у нас є двісті тридцять мільярдів заморожених активів у Європі, російські активи, але це не як застава за кредит, тому що це не наше майно. Отже, вони заморожені. Якщо в кінці кінців на переговорах з Росією вони погодяться дати їх нам, чудово, це буде зроблено до кінця дня, і Росія за це заплатить.
Бо якщо ти в це віриш, мене це влаштовує.
Це моє бажання.
Тут я думаю, якщо вони отримують свої гроші назад, а мені?
Ну, в принципі, президент Зеленський вже сказав, що те, що давалося як е, безповоротна допомога, ніхто нічого не збирається його відшкодовувати, тому що е, частина цих грошей залишилася і більша частина залишилась в Сполучених Штатах, і говорить, власне, нема про що. Тому що якби ми брали кредити, самі купували те, що нам треба, то, напевне, ми взяли би трошки інше і, мабуть, купили би дещо інше. Ну, а якщо казати про те, що нам надали яку зброю і як її там оцінили, ну, знову ж таки, та ж сама історія. Зараз Трамп намагається, е, ну, трохи не в три, в чотири рази перекрити е, цю вартість. Тому якось не складається ця вся історія. Ну і зрештою, знову ж таки, той же Макрон якось так намагався Трампу натякнути на те, що, в принципі, це якось Росія напала, і якщо хто і має комусь щось відшкодовувати, якісь воєнні витрати на захист, то це має все ж таки бути Росія, а не Україна.
Я маю на увазі, ця війна коштувала Е Е всім нам багато грошей. І це відповідальність Росії, бо агресором є Росія.
Звісно, коли-небудь отримати компенсацію.
Отже, врешті-решт, цей заморожений актив повинен бути частиною переговорів. У підсумку.
Плани підтримують компенсацію С Ш А.
Я, я підтримую ідею спочатку компенсувати Україні, бо вони втратили багато своїх співвітчизників та знищені цими атаками. По-друге, всі ті, хто заплатили, могли б бути компенсовані, але не Україною, а Росією, тому що це вони були агресорами.
Ну, але, напевне, що у Трампа є якийсь свій план, тому що е, він от носиться з цією угодою і вкотре знов про неї е, заявив.
І у них є багато речей, які ми хочемо. Поживемо, побачимо. Я маю на увазі, я не знаю, чи це стане реальністю, але мати можливість, якщо би ми могли. Ви знаєте, що вони мають величезні запаси рідкоземельних елементів. Це дуже велика країна, фактично найбільша за площею землі. Безумовно, це найбільша країна. І вони мають дуже цінні речі, які ми могли би використовувати, і ми маємо речі, які вони могли б використовувати. І це було б дуже добре. Якби ми могли це зробити, я думаю, це було б дуже добре. Справа для світу, миру та спокою. По-перше, безумовно, перше, що ми хочемо зробити в рамках першого елементу загальної угоди, це припинити війну. Але якби так само, як ми робимо з Україною, ми могли б досягти певного економічного розвитку щодо Росії і переконати її, що ми хочемо чогось подібного, було б можливо.
Ну, тобто, е, вже навіть мова не йде про Україну, а оце все про це, те, що там у них є. Це, власне, Трамп вже говорив про те, що він хоче про щось, якусь таку угоду мати з Р Ф і мати е, можливість е, там провадити знову бізнес. І, ну, тут цікаво таке, що він це сказав там вчора ввечері, ну, за нашим, за київським часом. Пройшло пару годин, і от якщо ще, наприклад, в неділю Кисельов на оці всі розмови про е, рідкісноземельні метали реагував от таким, наприклад, чином,
Об одних только редкоземах за последние дни было сказано немало. России такого поворота не нужно.
то вже вчора після цієї заяви Трампа раптом виявилося, що сам Путін вийшов з розмовами про те, що так, вони готові надати щось Трампу, надати якісь рідкоземельні метали, якусь угоду, якийсь спільний бізнес, і ці все-все-все, все, ну, буквально в, в, що завгодно. І вже от російські пропагандисти На літу буквально перевзулися і почали розповідати про те, що є така пропозиція, яка виникла, повторюю, вночі, тобто вночі викликав Путін до себе свого цього кишенькового журналіста і надиктував йому відповідь, по суті, на оцю заяву Трампа, яку ви бачили.
Ночью президент России предложил США партнерство по редкоземам и алюминию на десятки миллиардов долларов плюс инвестиции в российскую экономику.
Gave it in the form of nothing, so I want them.
Мы отдавали им деньги просто так. Я хочу, чтобы они компенсировали нам наши расходы на них. Поэтому мы просим редкоземельные металлы или нефть. Все, что мы смогли бы получить. Потому что это несправедливо. Это просто несправедливо.
It's just not fair.
Путин тоже предлагает сделку Дональду Трампу. Россия занимает второе место в мире по запасам редкоземельных металлов, включая лантан, церий, иттрий и неодим. Почти двадцать девять миллионов тонн. На первом месте Китай сорок четыре миллиона, США на седьмом всего два миллиона. Россия могла бы обеспечить мировое потребление редкоземов более чем на сто лет вперед.
Ну і сказати, що такий поворот не здивував самих російських пропагандистів, це не сказати нічого. Звичайно, він здивував, тому що, згадаємо, три роки вони на території України воювали з Сполученими Штатами. І що вони, заради чого вони воювали? Заради того, щоб цим імперіалістам віддати рідкісноземельні метали.
Неожиданное происходит на наших с вами глазах. Какая-то кипучая, бурлящая реальность и действительность. Поверить в происходящее практически невозможно, но вот оно происходит.
По ту сторону стола сели другие американцы.
Ну і от, власне, і що ж сказав сам Путін з цього приводу? Давайте тепер подивимося.
Что касается алюминия, то, что в две тысячи семнадцатом году, по-моему, мы где-то пятнадцать процентов поставляли от, от всего импорта американского, примерно пятнадцать процентов шло из России. Если будет принято решение открыть американский рынок для наших производителей, то мы могли бы примерно два миллиона тонн на американском рынке продать. Но кроме этого, и что самое главное, на мой взгляд, это то, что мы могли бы вместе с американскими компаниями подумать о совместной работе по этому направлению. Ну, например, в Красноярском крае, ну, по предварительным оценкам, он стоил или будет стоить в сегодняшних ценах где-то миллиардов пятнадцать. Ну, мы можем подумать над этим.
А чого раптом він про це згадав? Ну, по-перше, давайте не забудемо, що от буквально зараз Євросоюз ухвалив шістнадцятий пакет санкцій проти Р Ф. До нього увійшли обмеження не тільки на банки і фінансовий сектор, так тіньовий флот, а також, наприклад, на алюміній, видобуток нафти, газу, торгівлю, будівельну сферу і інше. Що це значить? Що зараз те, про що говорить, власне, Путін, от, е, пустити американські компанії і щось таке оце разом зробити, це для Путіна було б виходом, по суті, з санкцій. Тому що е, це вже би розробляли і продавали той самий алюміній не російські компанії, а американські. Ну, так би було. Ну, і всі б зробили вигляд, що ну, ну так це ж не має стосунку ніби до Росії, це американські компанії от працюють, продають. Е, Напевне, сам розробляти Путін не дуже може. Ну, перше, в нього реально зараз технологічна проблема. Тобто Росія не, не просто економіка завалюється, він намагається, вони там ходять, намагаються всіх переконати, що вони не постраждали від санкцій, але в першу чергу постраждала технологічна сфера російська. І це дуже видно, наприклад, по тому, що вже, ну, не знаю, там четвертий корабель тоне. От чому вони раптом всі дружно тонуть? Причому то в них нафтовози якісь тонули, а от зараз біля Новоросійська там взагалі щось там стояло і просто затонуло, тому що воно замерзло. І ну, чи були такі часті і е, такі якісь е, регулярні е, тра, от, історії? Ну ні, не було раніше. Тобто щось там вони не можуть зробити, щось їм не вистачає знань, не вистачає технологій, раз у них все тоне. Літаки регулярно не злітають або десь е, йдуть на посадку, або й просто е, падають російські. Саме тому, що також вони не можуть технологічно підтримувати літакобудування і ремонт літаків. І багато є інших сфер, в які вже зараз в Росії відчувається ну, падіння е- рівня технологій. І Росії для того, щоб навіть розробляти ті ж самі корисні копалини, потрібні технології. Своїх вони не мають. Свої вони не здатні. У них нещодавно стався величезна сталася аварія, пожежа е, на видобутку, якщо я не помиляюсь, то це було в Тюменській області. Саме також через падіння технологій. І так це, це все буде тільки стагнувати в Р Ф, якщо їх не врятує Трамп. Ну от на це вони сподіваються, пропонуючи Трампу, його оточенню взяти участь в якихось бізнесових проєктах в Р Ф і таким чином витягнути Р Ф з санкцій, врятувати Путіна, врятувати економіку Р Ф. І, в принципі, ну, ну, так це і формулюють і російські пропагандисти.
С одной стороны, здесь, во-первых, такая, скажем так, коза, да, в сторону, в сторону Украины. Здесь получается, что Российская Федерация и Соединенные Штаты нашли точки соприкосновения. России эта сделка, конечно, тоже выгодна. Российская Федерация сможет таким образом выйти из экономической изоляции с точки зрения Запада, конечно, потому что мы прекрасно знаем, что есть партнеры на глобальном юге. С другой стороны, Соединенные Штаты остро нуждаются в редкоземах. Сами они не производят, то есть производят, но очень мало редкоземов из-за определенных международных ограничений. Российская Федерация может предложить такую альтернативу, и таким образом Америка пытается снизить свою зависимость от Китая.
Ну і ще цікаво те, як е, російські пропагандисти, ну, в принципі, вони, е, так знаєте, при цьому вважають, що от нарешті знайшовся достатньо, ну, якийсь такий дурний президент Сполучених Штатів, якого вони змогли знайти в нього болюче місце і його просто обдурити. І от знову, ну, от обдурили просто Трампа.
Дональд Трамп американский президент, мы знаем, что в их культуре очень э, развита история с комиксами. И есть такой комикс про Супермена, и у Супермена была единственная слабость – это криптонит. Это тоже некий, знаете, такой редкоземельный элемент там космический. Вот как только он появлялся, да, как только он появлялся, все способности Супермен терял.
Редко элемент.
Вот Дональд Трамп в этом плане, кажется, точно так же, как Супермен. И наш президент нашел в хорошем смысле слова его слабость, да.
Криптонит?
Как только э, Трамп слышит про редкоземельные металлы, причем неважно, действительно ли есть эти запасы или нет, он сразу же все забывает, готов, собственно, на все условия.
Ну, а що для України це все значить, також ж цікаво, в принципі, тому що е, раз ми маємо таку історію і маємо такий тиск з приводу якоїсь угоди, що би та угода могла значити для України? Ну, перше, що вона також не значить. Вона ні в якому разі зараз, от в тому вигляді, як її пропонує Трамп, не має взагалі ніякої функції, ем, гарантій безпеки чи якогось там захисту. Тобто все це повна маячня. Від того, що тут буде викачуватись на користь Сполучених Штатів якась частина від того видобутку, що вже ведеться, просто віддаватися. Ну, як ви розумієте, ніяких прибутків тут не збільшиться і ніякого американського захисту також не збільшиться. Тому що, згадаємо, ну, зрештою, вели Сполучені Штати бізнес і в Р Ф, вели його і в Україні, тут працювали кілька досить таки великих американських компаній. Ніяк це не уберегло від нападу Росії. Просто абсолютно ніяк.
По-друге, це також не є і, знаєте, якимсь поліпшенням виробництва у випадку України, тому що так, як воно звучить, це не є інвестиційні програми, це не є вкладання нових грошей в розробку, це не є видобуток на нових якихось ділянках. Ні, зараз воно має такий характер, що це просто от хтось видобуває, нехай платиться рента в якийсь фонд, з якого це, яким буде розпоряджатися там оточення Трампа. Тобто, ну, знову ж таки, і, і вже зовсім тут ні, ніяк не йде про зменшення корупції, тому що сама оця вся конструкція – це вже само по собі є одна велика корупція. Одна велика корупційна схема. Взагалі те, що пропонує, наприклад, Путін Трампу, так це, ну, інакше як спробою корумпувати, взагалі важко назвати. Звичайно, що після всіх цих заяв Путіна і готовності після трьох років війни віддати російські надра Трампу, ну, про що говорити і як, і як міняти оці всі установки російським пропагандистам, самі вони без сміху не можуть говорити і просто, ну, якось вони втратили, втратили велике поле, як же ж так, вони тільки що говорили, як, які американці погані, які вони, як роз, буквально розвалюється Америка, а тут треба раптом все міняти.
Интересное время живем. Прошу.
Да.
Кстати, как вам не стыдно? Вы, оказывается, все время говорили правду. Ну, как выяснилось?
Ну, как и вы.
Да, но это же даже как нехорошо.
А я как раз с этого хотел начать, что
Да, столько лет вы им говорили правду, они кричали, что вы рассказываете, а выясняется, что теперь у них ужас такой.
я вот когда ехал сегодня, подумал, что действительно сегодня Трамп и его окружение, сегодня, вчера вечером, по сути дела, бестактно лишили нас тем для обсуждения. Потому что все, что мы обсуждаем последние несколько лет, с начала специальной военной операции, эти джентльмены, сегодня, кстати, двадцатое февраля, а значит, ровно месяц, как э, Трамп исполняет обязанности президента. И вот месяца хватило на то,
Это тост.
Ну, більш того, там вже скоро будуть е, Трампа, ну, я не знаю, доведеться їм якось так активно розповідати про нього, як і про Путіна, який він великий і барвистий. Ну, принаймні зараз вже є якась така дивна новина, що сім'я з Новосибірська там е, дала своєму новонародженому сину провокаційне ім'я Трамп. Наскільки це правда, <laughs> не знаю, але просто достатньо кумедно і, і насправді от десь воно до того російська пропаганда йде. Але якщо ви думаєте, що повністю в них втратилося теми для розмов, ні, не втратилось, ну, залишається ж Європа, і тепер в них є е, така бойова версія, що от вони тепер е, з, е, з Трампом, Китаєм будуть разом проти Європи, ну, буквально якось там воювати, не знаю, мабуть.
Мы думаем, что обсуждение между Россией и США идет только вокруг Украины. На самом деле мы уже обсуждаем новое устройство мира. США, Россия и Китай втроем будем договариваться о сокращении ядерных вооружений. Три эти страны будут определять будущее. И тут европейцы сказали, а мы-то где? Если мы сейчас не участвуем даже в Украине, то о будущем глобальном Евросоюз вообще, значит, не в контексте. Мир будет определять треугольник. И американцы это понимают.
Більш того, вони прямо, ну, вже агітують Трампа про те і намагаються йому розповісти, що це ніяк не Р Ф якийсь такий агресор, а це прям Європа, такі агресори, які там хочуть ущемити Сполучені Штати.
Центром антитрамповского движения будет Европа.
Трамп не скрывает, что мечтает о прекращении конфликта на Украине. В Европе, однако, есть партия войны, во главе которой лидеры Франции и Британии Эммануэль Макрон и Кир Стармер. Оба уже связали себя с киевским режимом непонятными обязательствами, заложили на них свою политическую карьеру.
Единая Европа – это противник и угроза для США. Трамп был бы заинтересован в максимальной политической, экономической дезинтеграции Евросоюза. И здесь наши интересы абсолютно а, совпадают.
Ну, може, ще ви там десь пам'ятаєте, що от, оце от е, всі ці розмови е, з Путіним, угоди з Путіним, Трамп свого, свого часу пояснював так, що це для того, щоб відірвати Р Ф від Китаю, а для, з Китаєм там ніби як треба якось так дуже протистояти і от е, не дати Росії з Китаєм товаришувати. Так от, все це повна маячня також виявляється, тому що, ну, знову ж таки, російська пропаганда стосовно Китаю ніяк не помінялась. Більш того, російська політика стосовно Китаю ніяк не помінялась. От буквально свіжі події, свіжі якісь речі, свіжі новини. Поговоривши з Трампом, куди біжить Володимир Путін, а він біжить до Сі Цзіньпіня звітуватися про те, що вони говорили, і, ну, якось почути підтримку якусь від Сі Цзіньпіня своїм оцім всім е, рухам.
Владимир Путин провел телефонный разговор с председателем ка эн эр Си Цзиньпином. Общение было теплым и дружеским, отметили в пресс-службе Кремля. Отношения России и Китая не подвержены внешнему влиянию и не направлены против третьих стран. Президент рассказал о недавних дипломатических контактах с Вашингтоном. Пекин, в свою очередь, поддержал начало диалога.
Самосознание России и Китая, да, то есть говорит о том, что есть некая пуповина, некая дорога жизни, если ее перерубить, да, то есть отдельно победить Россию гораздо легче, и с Китаем разобраться легче.
Всем будет плохо.
И я думаю, что...
Понятно. И Китай, и Россия это осознают.
Я
Ну і є ще більш цікава новина, а вона стосується останнього такого, останній недільний випуск Кисельова, де у нього вони вирішили цілий великий сюжет зробити про спільний російсько-китайський фільм. І отут, ви знаєте, тут цікава і тема, і так, як вони це описують, а більше того, хто є ніби як промоутером цього фільму головним, і хто його рекламує, і якими словами. Оце, я вважаю, дуже важливо зараз почути і побачити, для того, щоб остаточно зрозуміти, що оці всі плани, що там відірвати Путіна від Китаю, ну вони зараз не на часі, тому що е, російська пропаганда свої, своєму населенню дає прямо протилежні установки на те, що стосунки з Китаєм будуть тільки ще більш міцними. І що ніяких не може бути сумнівів, що союз Р Ф із Китаєм є набагато більш стратегічним, ніж зараз оці от дружні якісь такі загравання з Трампом.
В российский прокат вышел остросюжетный приключенческий детектив «Красный шелк» режиссера Андрея Волгина. Масштабный российско-китайский кинопроект.
Добро пожаловать на Транссибирский экспресс. Самый роскошный поезд страны.
Ваша задача – выявить шпиона в Транссибирском экспрессе.
Главное, не ошибитесь в выборе команды.
Они профессионалы, они, у них дисциплина. Первый раз был в Китае и там снимался. Вот, и вообще они нас там приняли очень душевно.
Незабываемо, потому что я до сих пор я просто не ожидала, что моя карьера началась в России.
Плод огромных усилий российско-китайской команды, тысяча девятьсот двадцать седьмой год. За шифром, что везут в Транссибирском экспрессе, охотятся разведки империалистов. На кону судьбы будущих сверхдержав, молодой Советской Республики и рождающейся Китайской Народной.
Это, конечно, уникальное событие для российского кино и яркий пример высочайшего уровня российско-китайских отношений. Уверена, он найдет отклик как у российского, так и у китайского зрителя и станет еще одним шагом в укреплении дружбы между нашими народами.
Ну, я зараз не буду про те, що це взагалі абсолютно все здерто зі вбивства Східного експресу відомої фільму і детектива Агати Крісті. Це Далеко така вторинна історія, але не це цікаво. Цікаво ці всі наддержави, дві наддержави, оці всі, знаєте, зближення. Але найбільш цікаво це те, хто це рекламує. А це рекламує е, коханка Путіна, яка народила йому там двох дітей е, секретних, які десь там невідомо де живуть і яких ховають. І, як ви розумієте, це, ну, набагато більш промовистий знак, е, ніж е, якісь інші, щоб показати от близькість і стосунків, і того, хто ці стосунки просуває, і ставлення ну, Кремля, влади, самого Путіна до цих стосунків. Тому чи виграє щось Трамп від цих от історій? Ні, нічого він поки що не виграє. Все виглядає просто так, як ем, чиста здача е, всіх інтересів Р Ф, підтримка Путіна, не дати впасти в Путіну, не отримавши нічого навзамін. От так зараз е, вимальовується така картина з тим, що робить Трамп. А щодо України, це, знаєте, більше схоже на те, що е, Трамп просто намагається м, забрати ресурси України, знову ж таки, не давши нічого навзамін. Ну, я сподіваюся, що вистачить розуму ці угоди не підписати. Побачимося.